Її поведінку. Денисенко Мирослава. Підійшла,
Пішла до озера, трохи постояла, потім трохи постояла, потім нечутно забрела воду і замер...
постояла.
завмерла. Та вже наступної миті блискавично вдарила лапою і вихопила з води сріблясту рибку. Проковтнула здобич лисичка і завмерла.
Все, все, дякую. Тобто вона завмерла, а потім лапою вдарила по воді. А що в неї є на кінчиках лапок, Міланочка?
Ого.
Міланочка.
Нігті.
Кіхті, правильно, в неї на кінчиках лапок є дуже гострі кіхті, тому вона не тільки зубками розгризає, а й роздирає за допомогою кігтів. І саме вдаривши лапою по воді і розкривши, дітки, лапку, подивіться, будь ласка, на Валентину Васильівну, розкривши лапку, в неї на кінці є кіхтики. Вона цією лапкою зачепила рибку і ви-, м-, миттєво витягла її з води. Як ви думаєте, Саша Ожго, смачний, смачна в неї була їжа?
Так.
Так. А скажи, будь ласка, як автор розказує нам? Вона жувала, вона її лизала чи щось інше?
Вона потім, вона потім, ко- коли вона словила, вона замерла.
Ні. Вона завмерла.
Мельничук. Проковтнула.
Вона її ковтнула. Настільки вона була голодна, що вона цю рибу навіть не жувала, не гризла, а ковтнула цілою, ціляком. Настільки вона була голодна, можете собі уявити. Скажіть, будь ласка, Сережа Мусатий, ця рибинка, е, її наситила?
Ні.
Ні. І вона знову продовжила що робити?
Ловити.
То ви
Ловити.
Ловити рибу. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а що вказує на те, що
как-то электроник как-то.
Рибалка.
вона буде далі продовжувати ловити рибку, вона буде рибалити? Що вказує на це? Артем? Вона знову,
Вона знову почала рибалити.
тобто, якщо вона завмерла, то це говорить про те, що вона знову почала
Рибалити.
рибалити далі. Вона продовжила цю роботу. А тепер слухаємо мене уважненько. Прочитайте ще раз це оповідання. Самостійно, оченятками.
Мельничук прочитала.
Дякую, не треба кричати.
Танцю.
Так, так, дітки, молодці. А тепер давайте з вами оберемо головні слова, щоб відтворити послідовність. Дивимося на перше речення. Не таланило на полюванні. В другому реченні головне слово останнє. Вона була
Голодна.
голодна. В третьому реченні вона вирішила спробувати.
Щастя на риболовлі.
Так, в третьому реченні це вона вирішила спробувати щастя. Далі що вона зробила? Вона пішла
Підійшла до озера.
до озера.
Підійшла до озера.
Стоп, пішла до озера.
До озера.
Потім вона що зробила?
Трохи постояла.
Потім
Трохи, трохи
Не чути вже.
забрела у воду і завмерла. Молодці. І після того, як вона завмерла, її дія, що вона зробила?
вдарила лапою.
Вдарила лапою і,
І вихопила води рибку.
і вихопила рибку. А коли вона піймала рибку, вона що зробила?
Ковтнула.
Проковтнула. Проковтнула. І яким словом називається рибка?
Здобич.
Здобич. Правильно. І знову вона почала ловити рибку. Тому зараз перед вами буде план переказу. Попробуйте зараз вимкнути мікрофончики і самостійно передати зміст цього оповідання. Розказуйте мамі, сестрички, самі собі. Не просто склали ручки, а розповідайте, переказуйте.
А як ми пам'ятаємо,
Да-да-да, так, як ви запам'ятали.
а вибирати цей зміст тут?
Ми писати не будемо, ми будемо усно переказувати. Тому зараз, дивлячись на план, ви переказуєте текст, як запам'ятали. Ми вже вибрали слова, послідовність, невдале полювання.
Дякую, Мирослава, ти мене правильно зрозуміла. Переказуємо.
Денисенко зро...
Я побачила, ручку досить було підняти, і все, я тебе бачу, Мирослава. А тепер, дітки, наступне завдання. І ще раз, будь ласка, прочитайте текст. Ви його бачите.
Денисенко, можете мені скинути цю?
Так. І тепер, будь ласочка, ми самостійно переказуємо зміст цього оповідання. Починаємо, Мар'яна.
Того дня лиси... лисиці зовсім не таланило на полюванні. Тому вона була дуже голодна, тому вона захотіла попробувати щастя в риболовлі. Вона підійшла до річки, трохи постояла і потім нечутно забрела у воду. Потім завмерла, але тієї ж миті вона е, блискавично вдарила по воді лапою і схопила сріблясту рибку. Вона проковтнула здобич і знову завмерла.
Відмінно, Мирослава.
Того дня лисиці не таланило на полюванні, руда була дуже голодна. І вона подумала, що їй пощастить на, рибо... на риболовлі. Підійшла до озера, трохи постояла, завмерла.
За, а потім нечутно забрела у воду. І тієї ж миті вдарила по, в- по воді, е, блискавично вдарила по воді і витягнула е, з- з неї сріблясту рибку. Вона проковтнула здобич і знову заме- завмерла.
Молодець, відмінно. Будь ласка, Макар.
Того дня лисиця, лисиці не таланило на полювання. Руда була дуже голодна, тому вирішила спробувати своє щастя на риболовлі. Підійшла до озера, з- трохи постояла, не, не з-
І?
зайшла у воду і завмерла.
Так.
Тієї ж миті блискучно,
Блискавично, як блискавка.
блис- блискавично вдарила лапою і вихопила
Блискавично. Тобто, Макарчик, можна це слово замінити на слово швидко. Миттєво.
швидко, швидко вдарила і хоп- і вихопила із води сріблясту рибу. Прог- Проковтнула лисиця здобич і знову завмерла.
Молодець, відмінно. Еля, будь ласочка.
Її не талановило е, на полюванні, тому вона е, руда була дуже голодна, і вона спробувала е, знайти щастя у риболовлі. Е, підійшла до озера, е, з- зайшла у воду е, і замерла, вдарила лапою, е, дістала з води риб, сріблясту рибу, проковтнула і замерла.
Завмерла. Тому, коли ти будувала перше речення, її, треба було тут ще називати лисиці. Лисиці було невдале полювання, а ти вирішила скрізь замінити слово лисичка і не вживати його. Ти зрозуміла, Елічка? Тому перший раз можна, а далі замінюємо. Молодець, відмінно. Саша Ожго. Мікрофон.
Лисиці дуже не повезло з полюванням. Вона е, д- руда була дуже голодна. Вона е, вирішила, що з рибалкою їй повезе. Вона пішла до озера. Підійшла, замерла. Потім тихенько е, е, зробила, залізла в озеро. Вона тихенько підкралась і схопила рибку.
Тут вона не підкрадала.
Вона її,
Вона не підкрадала.
вона тихенько,
Вона завмерла в воді і блискавично
вона замерла в воді і блисконично е, з- з- е, зацепила рибку.
вдарила, зловила,
Вона її проглотнула, потім знову замерла.
проковтнула і знову завмерла. Сашулька, трошки більше спілкуйся українською мовою, адже в тебе ще є трішечки російські слова. Але ти переказала на високому рівні. Молодець. Незначні помилки були, але текст був послідовний і цілісний. Лєра Ідуба.
Лисиця, вона спробувала
У лисиці було невдале
в невдале полювання. Вона спробувала, вона спробувала зловити рибку. Вона, вона була дуже голодною. Та вона підійшла до озера, зайшла і,
і,
і потім, і потім і
і завмерла. Стоп! Зайшла у воду і завмерла.
замерла. Вона блискавично ударила своєю лапою по воді
А потім молодець і витягла
і витягла е, золоту рибку
прям золоту. Далі.
сріблясту.
Сріблясту.
Вона, вона проковтнула свою здобич і знову завмерла.
І знову завмерла. Лєра, я розумію, що ти дуже хвилюєшся, але в тебе багато повторів. Ти речення сказала і через речення знову повернулася, повторюєш. Тому, будь ласка, будь уважненька і уникай повторів у своєму переказі. Мусатий Сергій.
А я не вчив його.
Ти ж слухав на уроці, розкажи так, як ти запам'ятав. Читав три рази. Слухаю.
Лисиця ще не разу не снідала, то тому захотіла поснідати. І вона пішла на рибалку, щоб половити рибу. Бо вон, вона почала ловити рибу бо, бо, і почала ловити її. В неї отрималося. Ось, но їй, но їй е, цього було мало, і вона ще пішла ловити рибу.
Тобто вона взяла вудку, взяла крючок, черв'яка, да, і пішла ловити рибу. Бачиш, Сережа, на уроці треба слухати. Дітки, про слово сніданок згадувалося в тексті?
Ні.
А може, це в неї був обід? А може, це вже була вечеря?
Та ні. Ні.
Тобто вона була голодна і пішла на полювання.
Ні.
Вона не говорить про те, чи це був сніданок, чи це був обід, чи це була вечеря. Тому, Сергій, тобі це ще доказ один, що на уроці треба працювати. Ти справився на середньому рівні. Будь ласка, Діана Харина.
В той день лисиця була дуже голодна. Вона, вона не хотіла пойти на, в ліс на полювання, тому що в неї не вийшло. Вона попробувала свою удачу на озері ловити рибу. Вона пішла, е, стоїть весь біля
Стоп. Вона зайшла у воду і,
і от это хватала,
і, і завмерла.
хватала рибу.
Послідовність. Зайшла у воду, завмерла,
Замерла. Зайшла, замерла і як е, хватанула рибу і сразу же глотнула. І вона глотнула, їй було
ковтнула, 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 не глотнула.
глот- глотнула, глотнула, ковтнула.
Такого слова нема. Ковтнула. Три рази виправляю тебе, ти мене не чуєш. Далі.
Вона, їй було мало це, вона ще раз.
Так, і вона завмерла, тобто продовжила полювання.
І ще мало.
Достатній рівень. Саша Орешкін.
У лисички було невдале полювання, і вона захотіла м, м, зловити рибку. Вона підійшла до озера занурилася,
Завмерла. Ти що, вона не пірнала?
завмерла і блискавично вдарила по воді.
Так.
Ри... Винесла рибку на сушу і, і, і проглотнула її.
Проковтнула. Далі. Знову.
І знову завмерла.
Завмерла. Саша, а тепер скажи мені, будь ласка, вона одразу пішла на сушу чи ковтнула цю рибу прямо в воді?
Ковтнула прямо в воді.
Тому е, себе текст придумувати не треба. Достатній рівень. Дякую. Половинку, Артем.
А можна буде слідуючий бурячок?
Я буду сама вибирати.
Як лисиця,
Артем.
як лисиця рибу ловила, того дня лисиця не, тр- не вдавалася на полу- полювання. Руда була дуже голодна, тому вона вирішила спробувати щастя в риболовлі. Підійшла до озера, трохи постояла, потім нечутно забрела у воду і завмерла. Та вже наступної миті блискучно вдарила лапою і вихопила з води сріблясту рибку. Проглотнула здобич лисичка і знову завмерла.
Артем, а я сказала читати чи переказувати своїми словами? Артем,
Мені було важко, я не читав.
ти читав за текстом, тому треба було переказувати своїми словами. Я тобі дам наступний текст, і ти мені завтра перекажеш. Мене обманювати не треба. Ти чітко, слово словом, я слідкувала за текстом, ти читав, ти не переказував своїми словами.
Добре.
Тому, вибач, е, я тебе оцінити не можу. Будь ласка, Мілана Семашкова.
В лисиці було невдале полювання. Вона руда була дуже голодна. Пішла вона до озера, захотіла зловити рибу.
Вона зайшла у воду, своїми словами.
І зайшла в воду і е, втан, втонула,
Завмерла.
замерла в воді.
Так.
Вона зловила рибу і лапою е, стукнула по воді.
Так.
Лисичка. Потім ковтнула рибу
І знову.
і, і знову вилізла на,
І знову.
на сушу.
Ні. І знову завмерла, тобто приготувалася знову ловити рибу. Варя, будь ласка. Дякую, Мілан. Варя є у нас? Сєва Широк.
Того дня лисиці
Будь ласка, Варя.
того дня лисиці не щастило на полювання. Вона була дуже голодна.
Так.
Вирішила піти на озеро.
Варя.
Підійшла, замерла, як камінь.
Так.
Вдарила по воді і схопила золоту рибу.
Так.
Проглотнула і замерла, як камінь.
Так, дякую. Тільки вона золоту чи сріблясту рибку піймала?
Сріблясту.
Сріблясту. А ти хочеш золоту? Бо золота ж рибка одразу буде проситися. Відпусти мене, я виконую всі твої бажання, як у казці. Тому сріблясту рибку. Дякую. Далі, будь ласка, Бурячок Ренат. Сєва, готуйся. Слухай, Ренат.
Е, Учора у лисиці було невдале полювання, тому вона вирішила е, знайти щастя у риболовлі. І вона пішла до озера і е, поль- залізла туди, і в, в одну мить е, е, блискавуче вона е, вдарила по воді, і у неї з'явилася на кіхтиках риба, рибка.
Так.
І вона була настільки голодна, те що проглотнула її, в- е, навіть не розгризаючи її.
Проковтнула. Так.
І, і вона знову ж замерла.
Тобто не треба оце розгризаючи, вона просто її проковтнула. Зрозумів, Ренат?
Так,
Молодець, послідовно е, викладена думка, е, без пауз. Задоволена, молодець. Поля.
я старався.
Молодець, я бачу твоє старання.
Беру телефон.
Поля Сокол є?
Є.
Будь ласка.
Лисиці було невдале полювання. Вона була дуже голодна. Вона е, захотіла перебачити. Підійшла до озера, постояла в воді і завмерла. І потім так блискавично вдарила лапою по воді і схопила рибку, і з'ї- і ко- проковтнула.
Молодець.
Потім вона знов завмерла, очікуючи наступну рибку.
Дякую, молодець. Просто завмерла. Крапка. Сєва Широкий. Високий рівень, молодець.
Ромашко.
Того дня лисиці не везло на полювання, тому вона попробувала м, ще раз. М, Руда була дуже голодна м, та підійшла к озеру і завмерла. Ш- Вона швидко схопила рибу та проглотнула.
Проковтнула. І знов, і знову
Проглотнула.
Сама.
І знову замерла, щоб поймати ще рибу.
Сама.
піймати ще одну рибку. Молодець. Умнічка.
Сама.
Семашко Міла.
Вдале полювання. Того дня лисиці не, не везло на полювання, тому вона попитала удачі на ловити рибу. Вона підійшла к озеру та, та завмерла.
Зайшла. Зайшла у воду,
Зійшла в озеро та завмерла. Схопила, розібріла, розібріла,
вдарила лапою по воді і
вдарила, вдарила лапою по воді та
вихопила,
вихопила серебрясту рибу та проковтнула.
проковтнула.
Проковтнула. Та завмерла та,
Та й знову завмерла.
та й знову.
Дякую, молодець. Дітки, а тепер послухайте, будь ласка, мене уважненько. Зараз у нас нарада о дванадцятій тридцять, тому на сьогодні у вас уроки закінчено. Домашнього завдання вам з читання інформатики немає. З української мови усно запам'ятати кількість букв, звуків в українському алфавіті, повторити алфавіт, а той, хто забув, вивчити на пам'ять, і з математики виконати завдання і відправляти мені не треба. Гарного вам дня, будьте живими,
Гарного дня.
Порвала Петрівна відправляє.
здоровими, життя у ваших руках.
До побачення.
Гарного побачення, гарного
А яка нарада?
До побачення.
дня.
До побачення.
Гарного дня.
До побачення.